Друзі, я всіх вітаю вас. Сьогодні буде такий невеличкий бложик про мотоцикл Honda Hornet. Це четверте покоління. Цей мотик мій. Я його купив у, у свого товариша. Товариш переходить на інший клас, ще поки не зрозуміло який. І мотик я взяв трошки покататися, бо купив я його взимку, щоб трошки покрутити було щось, тому що ендуріка я продав, а якусь техніку, котру можна щось покращити, зробити ліпше, такої не було. І тому мені попався оцей от чудовенький хорнетик. Я його трошки прилізав, як то кажуть, губи йому навів, суто для себе, так, щоб мені подобалось все, що на ньому є. Із такого, що незвичного і нового на ньому, це оцей золотий руль Ренталь. Він у колір із перами вилки і колесними дисками. Ну, а також ця ціла історія була із цими зеркалами. Це справжні Різома. От, вартість їхня із кріпленнями аж чотириста баксів. Байк тепер <laughs> має закінчений вигляд. В ньому більше нічого крутити не можна. Все, що якщо будеш крутити, то все це буде зайве. Хотів вам розказати, для кого цей байк, вообще, взагалі він створений, от, власну думку. А я вважаю, що цей байк самий, один із самих класних стрітів, тобто для поїздок по місту. І цей байк дуже підходить новачкам, от прям просто вогінь. Тому що хтось каже, що треба маленький байк перший. Ні, це все фігня. Щоб відчути всі переваги мотоциклізму, треба щось від сімдесяти і вище сил. Тут їх сто дві, але вони е, повністю розкриваються аж на одинадцять з половиною тисяч обертів. Я взагалі до, до тих обертів не докручую, дуже рідко, там пару раз я до отсечки докрутив, але зазвичай їжджу сім-вісім тисяч обертів. А, конкурент цього байка Фазер. В мене був Фазер, вони дуже схожі. Але скажу вам, що цей байк керується краще. От він закладується краще, лягає в поворот краще. І ще крутний момент на ньому теж приходить раніше. Він трошки такий от жвавіший. Фазер розкривається трошки пізніше.
Цей байк без А Б С. В принципі, у мене і фазер був без А Б С, але мені це не заважає керувати мотиком. А, сучка, разлил. Разлил, блядь, на бак. Лізти за серветкою вологою. Бо не гоже ж просто, щоб отак от брало, воно і обвісце не було. От. Взагалі, куди я зараз їду? А не повірите, я їду а, до майстра, котрий буде оглядати цей байк, тому що, мабуть, завтра я його вже продам. Я майже тисячу кілометрів на ньому від'їздив. Я зрозумів, що це таке, яке воно. А воно кайфове. Я його потюнінгував трошки, зробив під себе. Он навіть номер зробив. Я думав, що я трошки дольше на ньому поїжджу, але, але ні. Блін, ну, звісно, цей красень дуже такий жвавий, дуже вертлявий. Мені прям, я от масу задоволення від нього отримую. Вон, він дуже надійний. І от він от не підводить. От як, як, як не кажи, японці роблять речі. Є в мене ще австрієць, але той вже мені трохи встиг полюбити мозок. А цей на дванадцять років старіший за нового Нордена. Але в жодному разі мозок він не любить. І взагалі мені дуже подобається, як у японців все продумано. От коли якусь роботу робиш, там, там, будь то заміна масла, якось там поправить щось, підкрутить, а, підналаштувати під себе, замінити якийсь розходничок, типу там фільтри. Блін, настільки все просто і класно робиться. Я от просто от у захваті від о, японців. Що вам сказати? Стосовно, ну, розганяється класно, вер-, вертлявий, повертає класно, а тормозить як він. Ось, тут трошки є цікаві речі. Я не скажу, що мені прям дуже не вистачає гальм. Але просто в мене вже є досвід е, із Ямахами, там еф джі ар, Fazer, е, той самий Norden. От вони краще тормозять, як не крути. Ця версія без А Б С, в неї е, трошки інші тормоза е, у порівнянні з А Б С-ним Hornet. От, от там от вони, е, по-моєму, трьох, е, трьохпоршневі, а тут тільки двох. Трошки маловато. Ну а що робить? Що робить? Що маємо, то маємо. А повторюсь, для новачка або для звичайних там прохватів, покатух по місту м- норм. От норм. Можна звикнути. Просто я ще е, після ендуріка от перейшов по одному пальцю на а, важелях тримаю. Можливо, просто треба двома <laughs> пальцями затискати. От, і буде краще. Ну, діло звички, як то кажуть. Що тут сталося, хлопці? Батарейка сіла? Незрозуміло. От. А трошки я покатався за містом на цьому байку. Що я вам скажу? А, ну, парень я сто вісімдесят два ростом, от о, кут в ногах, ну, доволі великий. Доволі великий, я втомлююся. Ноги кудись, щоб відпочити, ну, нікуди діти. От, коліна затікають і ти просто втомлюєшся від цього. Ну, хто молодий, тому пофіг. А я вже не молодий, мені от треба трошки більший кут у ногах. А стосовно вітрозахисту, комфортний крейсер на цьому байку сто тридцять. Отак, щоб прям, щоб не страждати. Звісно, можна їхати сто шістдесят. Раніше цим байком мій товариш володів. Він нормально з нами в колоні тримався на швидкості сто шістдесят. Нормальна така тачка. Маленька. <laughs> Діт, діт, діточок катає. Вот, так от, нормально він їхав сто шістдесят, от, і не здуло його, нікуди не дівся. От, але от щоб комфортненько, це сто тридцять. Щоб без страждань. Чого мені ще не вистачає в цьому байку, чому я його отак от прилізав до себе, але не лишаю його собі. Ну, по-перше, по-перше, я просто, ну, я хочу на багатьох мотиках встигнути покататися за своє життя. От, і в мене така, як ти сказати, ціль, бажання кожен рік спробувати новий мотик. Просто так катнути, ну, на чужому мотику, це, ну, це одне. От, але щоб відчути мотик, от десь мінімум тисячу потрібно проїхати. От, ну, тисячу я вже на ньому проїхав. І що? Пора міняти. Я ще не знаю, що це буде, але, мабуть, теж, напевно, якийсь стріт. Якийсь цікавий стріт. Да, що мені не вистачає? Мені хочеться зліше, щоб він був. Прямо от зліше. Він от дуже покладистий. От скільки крутиш, стільки їде. Але крутний момент, тут, по-моєму, шістдесят чотири або шістдесят п'ять, мені не вистачає. Незвично такий крутний момент. Я звик, що на тому ж Нордені там сто п'ять крутного. На еф джі ар взагалі там теж більше ста було, бо там він на сто сорок шість кобил був. І мені от не вистачає такого приходу, прям коли ти ручку крутиш і треба тобі триматися за байк, бо він відриває тобі руки. Просто тримайся. От, от, а от тут от, ручку. Да, ну он полетел сколько, ну, ну да, он ускоряється, от дивіться, прискорення яке. То есть, ну, Ну, нормально, он сто сімдесят чотири. Да, прикольно, але от хочеться, от, щоб був крутний момент. А це вже треба інший байк. Зараз їду, щоб майстер посмотрел цей мотик, дав рекомендації а, майбутньому власнику по ньому. І завтра вже поїду і переоформлюсь. О, пробочка. От. Ну, наскільки кайфово в ньому їхати в цих пробках. От прям, ну, ну, блін, стріти, от це король, королі міста. От, як на мене, вони вузенькі, оці, і такий раз, два, три мимо тачок. Можна обережненько навіть зараз жбурнути в цей, в ряд для загального транспорту. От просто ти такий ножками топ-топ-топ між тачок, байк переклав, пере, пересунув і, і норм. От. А на Нордені він, ну, високий. Я так вільно пересуватися на ньому не можу. Та ще й він ширший по рулю. Ну, звісно, там все залежить від майстерності, але коли в, о, міжряддя вузьке, то ти як не крутись, все одно буде халепа. От тут широке, то есть можна там от о, у міжрядді їхати, не паритись. В принципі, але ну, я нікому не заважаю. Зараз, їдучи в загальній полосі, якщо що, я обережно оп, перестроюсь і пропущу там автобус, що там треба взагалі пропускати тут. Що хотів розповісти ще. А стосовно вихлопа. Вихлоп тут тихенький. От зараз, коли стоїть стоковий вихлоп, а, ти чуєш тільки на звук мотора. От тільки. Вихлопа взагалі нет. Вот это то, що это все мотор. От. Вихлоп, к нему мікрофоном прижмись, все одно нічого не почуєш. От така срака. Є до нього прямоток, але я його зняв, тому що я трошки від нього втомився. Ну, то есть в мене невеликі покатушки, ну там десять, то есть там двадцять, тридцять, сто кілометрів. Але все одно я встигаю трохи втомитися. Не знаю, там Паша чотири роки на ньому від'їздив, от прям йому в кайф, от все от хорошо. А я, а я щось... Я люблю тиш, тишу, мабуть. Не дуже люблю гучних мотиків.
І якось так. Що стосовно розходу, ну, жере він так немало. Жере він, об'єм в нього менший, а жере він більше, ніж у Норден. Приблизно на літр. Десь п'ять і п'ять, шість літрів він хаває. Нефіг делать. А якщо нормально накручувати, то там і можна і до семи наблизитися по розходу. Але бак вісімнадцять літрів, ну, десь двісті п'ятдесят кілометрів на баку можна їхати. Нормально їхати. Дуже, звісно, шкода, що нема можливості а, ну, мати кучу байків. Ну, тобто я б собі взагалі його залишив би в колекцію і все, і нехай би був. Там захотів би там покатосити, взяв, покатосив, а так, а так ні, треба йти далі. Треба йти далі, пробувати щось нове. Життя не таке довге, щоб їздити на одному і тому самому байку. Познайомився з новим механіком, хто оглядав цей мотик. Слухайте, доволі крутий такий чел. В хорнетах він вообще бог. Він, в нього їх багато було. Плюс е- він їх багато відновив після аварій. От он прям шарить куди, що. От он одразу так підійшов до байку. Так, оцей провод тут неправильно протягнутий, тут трос неправильно протягнутий. Це там катушка, це сюди, це не сюди. Коротше, так, оце крутилося. Так, тут гвинтик нерідний. І, коротше, от просто, знаєте, кожен як е, дріт має бути. Це дуже було круто. А взагалі ще сподобалося, що в нього багато дуже приблуд цих для тестування мотиків. Там і в циліндри позаглядати, там камери, там багато різних там динамометричних ключів, там якихось програм. Ну, коротше, от нормально. Взагалі зараз е- дуже кайфово, що отак обставини склалися, що тепер є майстер, котрому я бачив, як він, ну, відноситься до мотика. Ну, взагалі не кожен чувак може а, ну, на огляд отак от дати покрутити свого мотика, що його півтори години просто розбирали, а потім от от собирали, з, кожен з, з, з правильним моментом затягали все. І, коротше, я таку, я побачив, як він почав все це робити, з якою відповідальністю, то я такий, блін, він, та, а можна я сюди ще загляну, можна? Я, я говорю, все, я бачу, ти, коротше, шариш, то роби все, що бажаєш за потрібне, щоб надати повну інформацію новому власнику.
Ну да, надав власнику, що я ще на двісті баксів посунувся. Ну, коротше, я із цим мотиком нічого не заробив, трошки потеряв навіть, але я отримав задоволення. Покатався. Скільки? Ну, майже тисячу, може, проїхав. От, і, і це офігенно. І це офігенно. Ну, там наліз, може, на триста баксів. Да фіг з ним. Скільки б мені коштувало там такий байк на, в оренду взяти, щоб проїхати тисячу? Я думаю, що дорожче, ніж триста баксів. А тому це досвід, це так, таков пройдений шлях, цікавий мотик. Ну, нехай вже радіє новий власник. Так, ну що, це моя остання покатушка саме на цьому байку. Зараз я його туди на лісную пригоняю. На нього сідає байк, е, батько нового власника і жене його у конотоп. Він каже, що не дуже до таких байків звик, звик, тому попросив, щоб я його йому туди пригнав. Ну, ладно, мені не складно, що робити. Чоловіку ще доволі довгу відстань їхати. Нехай не сильно переймається з цього приводу. Ех, недовго, але веселі ми часи провели з цим байком. Нехай вже новий власник його обуздає. Для мене це досвід. Далі буде якийсь новий байк, ще цікавіший, тому якось так.